Хороші новини для українських пенсіонерів. Вже у 2026 році на них чекає підвищення виплат. Причина – збільшення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, що напряму впливає на розмір пенсії. Хто отримає більше, як зміняться доплати за стаж та що з пенсіями за інвалідністю? Розповім за мить. Це новини ТСН. UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Вже наступного року пенсії в Україні зростуть, і все через підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Про це в інтерв'ю УНІАН розповів адвокат Іван Хомич. За його словами, найбільше відчується підвищення ті пенсіонери, які мають великий трудовий стаж, а також ті, чиї виплати прив'язані до розміру мінімальної зарплати. Згідно з прогнозами, прожитковий мінімум у 2026 році зросте з 2361 гривні до 2595 гривень. Саме до цього рівня підніметься і мінімальна пенсія. Водночас зросте і максимальна пенсія з 23 610 гривень до 25 950 гривень. Адже вона, як і раніше, дорівнюватиме десятикратному розміру прожиткового мінімуму. Окрім того, підвищення торкнеться і тих, чиї пенсії залежать від розміру мінімальної заробітної плати. Вона зросте з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Таким чином, вже наступного року багато пенсіонерів зможуть розраховувати на підвищення виплат, що стане для них хоч і не радикальним, але важливим полегшенням у складних економічних умовах. Цитую, мінімальна зарплата в Україні вже 2 роки не зростала. В 2026 вона збільшиться до 8 тисяч 647 гривень. У зв'язку з цим пенсія зросте у тих пенсіонерів, у яких вона прив'язана до мінімальної зарплати. Йдеться про осіб, яким уже виповнилося 65 років і в яких є повний трудовий стаж. Для чоловіків це 35 років, а для жінок – 30, пояснив адвокат. А ще у січні зросте доплата за понаднормовий стаж. Наступного року за кожен додатковий рік надходитиме 25 гривень 95 копійок замість нинішніх 23 гривень 61 копійки. Адвокати зазначають, що в наступному році суттєвих змін у механізмі нарахування пенсій за інвалідністю не передбачено. Як і раніше, розмір виплат залежатиме від встановленої групи інвалідності. Особи з першою групою отримуватимуть 100% пенсії за віком, з другою групою 80% і з третьою – 60%. Водночас підвищення прожиткового мінімуму позитивно вплине і на цю категорію. Мінімальна пенсія зросте з 2361 гривні до 2595 гривень. Щодо загального розміру пенсії для осіб з трудовим стажем, то він варіюватиметься від 2595 гривень до 25 950 гривень. На суму нарахувань впливають два основні чинники – розмір офіційної заробітної плати та кількість років стажу. При цьому саме рівень зарплати відіграє ключову роль.
Чим вона була вищою протягом трудової діяльності, тим більшу пенсію можна очікувати. Водночас, за словами фахівця, зниження пенсії більшості українців не загрожує. На рівні українського законодавства закладений принцип, навіть якщо у разі перерахунку пенсійні виплати знижуються, то особам все одно виплачують пенсію у тому розмірі, який було встановлено раніше. Нагадаємо, що 1 жовтня в Україні набула чинності низка важливих змін, які стосуються пенсіонерів, працівників торгівлі, користувачів банківських послуг і сімей з дітьми. Частина пенсіонерів та ті, хто отримує соціальну допомогу, може втратити виплати, зокрема ті, хто не пройшов обов'язкову ідентифікацію. Її потрібно було пройти у сервісному центрі пенсійного фонду онлайн через відеозв'язок за допомогою «Дія-підпис» в електронному кабінеті або ж для тих, хто перебуває за кордоном, у консульстві. Пенсіонерам від 70 років держава автоматично нараховує надбавку 70-74 роки – 300 гривень, 75-79 років – 456 гривень, 80 плюс років – 570 гривень. Окремо для самотніх людей старше 80 років, які потребують стороннього догляду, передбачена доплата після підтвердження медичною довідкою та довідкою про склад сім'ї. Також 1 жовтня в Україні змінилися правила грошових переказів між картками. Про це повідомив Національний банк. Нові вимоги базуватимуться на принципах відкритого банкінгу, а головна мета – забезпечити повну ідентифікацію усіх учасників транзакції. Таке нововведення має підвищити прозорість і безпеку фінансових операцій, а також зменшити ризики шахрайства, зокрема при переказах великих сум або під час онлайн-шопінгу. Крім того, в Україні стартував новий етап програми базової соціальної допомоги. Тепер подати заявку зможе будь-яка особа, чий фінансовий чи майновий стан відповідає встановленим критеріям, незалежно від того, чи отримувала вона раніше соціальні виплати. Нагадаємо, що влітку 2025 року пілотний етап програми був доступний лише для тих, хто вже мав призначені соціальні виплати. Та з жовтня система стала доступною для всіх охочих, які відповідають умовам. Допомога призначатиметься на шестимісячний термін із можливістю автоматичного продовження до 2 років. А ще з 1 жовтня Національний банк України розпочав поступове вилучення з обігу монет номіналом 10 копійок. Проте ці монети залишаються офіційним платіжним засобом. Це означає, що торгівельні точки, підприємства сфери послуг та банки і надалі прийматимуть їх для розрахунків і операцій. Українцям не потрібно спеціально здавати чи обмінювати такі монети, вони залишаються дійсними для повсякденного використання. Наприкінці жовтня в Україні традиційно відбудеться перехід на зимовий час. В останню неділю місяця цьогоріч, це 26 жовтня о 4:00, необхідно перевести стрілки годинників на годину назад. Противники переходу на зимовий і літній час наголошують, у сучасних умовах ця практика вже не має жодного практичного сенсу. Більше того, вона шкодить здоров'ю. Особливо чутливо на зміну режиму реагують діти, літні люди та ті, хто має хронічні захворювання.
Через індивідуальні біоритми організму адаптація до нового часу потребує кількох днів або навіть тижнів. А це може викликати втому, дратівливість, безсоння і інші проблеми зі здоров'ям. Порушення біологічного ритму – один із головних аргументів проти сезонного переведення годинників. У цей період варто бути особливо уважними до свого самопочуття та способу життя. Фахівці радять у ці дні максимально знизити рівень стресу, не перевантажувати себе справами, уникати важливих рішень і не планувати складних завдань через можливе зниження концентрації уваги та загальну втому. Особливу увагу слід приділити режиму сну. Недосипання в цей період особливо небезпечне, тож варто намагатися більше відпочивати та зменшити фізичне навантаження. Для дорослих рекомендовано лягати спати не пізніше 23:00. Щодо дітей, усе залежить від віку. Малюкам краще засинати між 18 і 21, школярам до 22:00. А як вам такі зміни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!